U T п'ятсот два A Insulation Continuity Tester. Insulation – це ізоляція, це значить гігаометр. А Continuity навіть не знаю, треба буде загуглити. Червону шапочку зняли і бачимо прибор. Чотири дупла, перемикач, кнопка перевірки. Опір перевіряється на напругах від п'ятисот до двох і п'яти кіловольта. Бачу, що є режим перевірки поганих людей, але то не точно. І з тою штукою треба вважати, бо вона може бути не тільки гігаометром, а також навіть виступати як міостимулятор чи електрошок. Ну і каву замінить, якщо у вас закінчилися. Знаю, що він живий, але не зовсім. Він неправильно міряє. А робить він це тому, що потік електроліт. Батарейний відсік, залишки електроліту, і зразу стає зрозуміло, чому той електроліт потік. Бо напхали різних елементів. Не можна так робити. Різна напруга, різний внутрішній опір, воно нормально ніколи не буде працювати. Не економте на цьому, бо не зекономите. Та як власник цього пристрою попаде на ремонт, і то якщо вдасться. Купа окислів, то прийдеться вимивати, нейтралізувати то все діло. Видно сліди корозії і відбитків пальців. Таке враження, що це вже чистили і думали, що буде добре. Але не дочистили. І на місцях, де корозія прогресувала, воно продовжило роз'їдати. Складається з двох плат. Нижня плата, очевидно, цифрова вимірювальна. Там знаходиться низьковольтна електроніка, а нижня плата, точніше верхня тепер тут плата, ось ця, це є високовольтний перетворювач. І якщо придивитися, то можна побачити, що корозія конкретна і глибока, що пороз'їдало деталі, різнокольорові окисли, синіх окислів ще не бачив. І видно, що силовий ключ перетворювача явно вигорівший. Так що тут буде весело. І питання, чи є сенс братися. То, що низьковольтна плата працює, це звичайно добре. От, але що ми зможемо зробити з високовольтною, в якому вона стані, без схеми? А поки плата мегаометра сохне після банних процедур, розкажу вам про щось зовсім не схоже, але з таким самим маркуванням п'ятсот два А. Сьогодні згадаємо датчики Холла. Жив собі такий дядько і придумав, що сухі контакти то не є добре, і приснилося йому, як навчити напівпровідники реагувати на магнітне поле. І наклепав датчиків. Вони є дуже різні. Ось один з них для прикладу.
З нього вийшов білий дим, тому що хтось перепутав полярність. Так, тепер ви знаєте, що датчики Холла мають полярність, тобто вони залежать від правильної полярності живлення. Напруга живлення в них, як правило, в широкому діапазоні, умовно від чотирьох до двадцяти чотирьох, а навіть до тридцяти вольт, але то не точно, бо є різні. Як і є різні корпуса. Ось один ми вже бачили, трошки менше, ніж сто вісімдесят дев'ять, навіть не знаю, який це, як його правильно назвати. Знайти таких п'ятсот два А доволі проблемно, в такому корпусі взагалі немає, тому знайшов сучасні аналоги в іншому корпусі, будемо підганяти. Підганяти приходиться, тому що ось двигун лінійного переміщення, ззаду от магніт. І підганяти треба, тому що вони більшої висоти, щоб не терло по магнітному диску. Брат його ж, теж датчики Холла, але в сто двадцять третьому корпусі, або знову ж таки дуже схожі, але з іншим принципом роботи. Тож зараз поясню, покажу. Підібрав аналог, розпаяв взамін, вже по висоті підігнав, нічого не треба добре, лишилося вам показати і власнику, що воно працює. Датчики Холла бувають аналоговими і цифровими, з застібкою і без застібки, уні і біполярними. В конкретному випадку використовуються цифрові датчики Холла біполярні. Тобто вони змінюють статус виходу при зміні магнітного поля. Вони є з застібкою. Тобто, коли на них попадає магнітний потік, вони змінюють значення виходу в залежності від полюса магніту. І значення виходу не міняється, поки не піднесеться до датчика інший полюс. Отже, живлення підключене, стаємо на вихід. Бачимо дев'ять вольт, це є напруга живлення, так я їх заживив. Підношу один полюс магніта. Нічого. Тоді підношу другий полюс магніта. Опа, бачимо нуль. Магніт забрав, але нуль залишився. Якщо я знову піднесу магніт, нічого не станеться, нічого не міняється. Поки я не піднесу другий полюс. Міняю полюс магніта, і в нас знову спрацювала застібка, лач по-англійськи. Перемкнувся. Працює другий канал. Маємо дев'ять вольт, підношу полюс один, нуль вольт, підношу другий, дев'ять. Цей пристрій тепер працює. Перекинув живлення на другий давач. Так, а де мій гамніт? Вже десь я його приліпив і не бачу де. Десь сюди беру якийсь інший. Маю тут гамнітів багато. Так, виходи. Де в нас виходи? один, два пронумеровані. Ось вісім і шість вольта. Підношу магніт. нуль вольт. Забрав магніт. вісім вольт. Тобто тут немає застібки. Міняю полюс другим боком.
Реакції немає. Тобто даний датчик реагує тільки на один полюс і не має пам'яті. При зніманні магнітного поля сигнал пропадає. В цьому і відмінність. Контролер інакше працює, і якщо просто перекинути датчики, воно, на жаль, не працює. От такі нюанси. Ще треба пам'ятати, що можуть бути різні напрямки магнітних потоків, по даташиту треба дивитися, чутливість різна може бути. Ну і аналогові змінюють вихідний сигнал в залежності від сили магнітного поля. Тобто більше-менше регулювання йде, де потрібно плавний сигнал подавати. А цифрові вони тільки дають логічний ноль або логічну одиницю. Відповідно, використовуються більше в цифрових схемах. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб знати швидкість обертання, напрямок обертання. Ну, не тільки обертання, це може бути і лінійний рух, або навіть фазу. Тобто для B L D C двигунів використовується три датчики Холла, тому що є три обмотки. Це умовно можна назвати фазами, але це не є фази. І відповідно, щоб двигун міг розвинути момент в правильному напрямку з місця, йому потрібно знати, в якому положенні знаходиться ротор, куди подати напругу, щоб він пішов в потрібну сторону. І відповідно для B L D C двигунів використовуються три датчика Холла, розміщені відносно обмоток правильно. А ось ще один дуже цікавий датчик. Він теж магнітний, він працює з магнітним диском. Видно тонкі лінії. Для чого, не знаю, чесно кажучи, можливо, для визначення напрямку обертання. Але для чого, якщо поряд стоять ще декілька класичних датчиків Холла, мені, чесно кажучи, сказати тяжко. Так само я не розумію, як він працює. І враховуючи будову, думаю, що він би мав реагувати на Е Д С, тобто змінювати свої покази, рівень напруги на виході в залежності від швидкості зміни магнітних полюсів біля нього. Але то не точно. Бачу вперше і навіть не знаю, що за тип датчик. Може, хтось знає більше, дайте знати, буде цікаво. Мив, шурував, але не так, щоб добре відмилося. Мені би хотілося краще. Вже от є в'їджене в саму плату. Не знаю, як воно з провідністю буде, враховуючи, що тут верхній поріг дві з половиною тисячі вольт. Транзистор спалений. Для історії нагадаю, що це є два С К двадцять два тридцять один. Таких немає. Знайшов аналог сучасніший, в трошки іншому корпусі, але в нього менший опір, відповідно буде менше грітися, і це добре, бо маємо також проблему з тепловідводом. В третій слой прогорів текстоліт.
Відповідно, повирізав палене, буду відновлювати, ставити. Поздував мікросхеми. Видно, що хоча дорожки знизу не пороз'їджені, зате олово роз'їджене повністю. Тобто ось чорний припій, мікросхема висіла фактично в воздусі, майже все пороз'їджувано. Аналогічно тут. Відповідно, це все ще домиваю, вичищаю. Піднімаю великі деталі, мию під ними. Чищу ножки на мікросхемах, впаюю, а далі дасть січути. З мідної пластини вирізаємо протез для посадки транзистора. Чіпляємо до залишків рідного посадочного місця, тепловідвід організували, впаюємо транзистор. Аналог новіший, менший опір, він ще й менше буде грітися. Плюс в нього вже добрий тепловідвід. Попропаю, тепер треба збирати, включати, подивитися, чи воно буде кашляти. А на програмному колесі нас чекає сюрприз. Один з контактів прогнив наскрізь. Розполовинений. Схоже, не буде діла з тим мегаометром. Висока не появлялася, при вимірі опору відображалося нуль вольт, не було генерації на транзисторі з Т Л-ки. Поміняв Т Л-ку, включаю. Єдине, що встиг побачити, що напруга біля трьох тисяч вольт, дві тисячі дев'ятсот з чимось, і щелчок десь щось пробило. Тобто десь зворотні зв'язки все ще не відпрацьовують. Місця пробою так і не знайшов, де пробило, незрозуміло. Генерація на перетворювачі пропала. Генерації немає. І знову ж таки ось нуль вольт. І опір високий показує. Тобто генератор перестав працювати знову. Очевидно, нема нормального зворотнього зв'язку і знову випалило кола генератора. На жаль, цьому пристрою ми вже не поможемо, він відправиться в світ металобрухту.